Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяї великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Зелені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Христос народився! Славімо Його!
Вітаю вас, дорогі християни, в цей святковий вечір і щиро вдячний Богові за те, що маємо цю можливість провести ці хвилини спілкування, роздумів над Його Словом, будучи фізично далеко один від одного, будучи близько нашими серцями, відчувати, що ми є церква, що ми є одне тіло Христове, і провести цей час в молитві і в роздумах. Отже, для сьогоднішніх роздумів хотів би запропонувати 12 розділ послання до римлян, перших 9 віршиків. Чим особливий цей відривок тексту? Тим, що в ньому є відповіді на такі загальні запитання, які часто для себе задаємо ми, будучи християнами. Ми їх задаємо, можливо, задаємо підсвідомо для себе, можливо, задаємо для когось, можливо, задаємо для Бога, але цими запитаннями кожен здоровий християнин рано чи пізно він задається. Отже, будемо читати з першого вірша, 12 розділ послання до римлян. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву святу і приємну Богові, як розумну службу вашу. Запитання, яке часто ми перед собою ставимо, як я можу послужити, чим я можу бути корисним, яке може бути моє служіння, і якщо. І от після цього слова «якщо» в кожного з нас є певні особливі обставини, в яких ми знаходимося. Якщо я ще не одружився, якщо я ще не народила дитину, якщо я ще не увірував в Ісуса Христа, якщо ще не прийняв хрещення, ми кожен знаходимося в різному положенні, і наше служіння може бути дуже різним. Але в першому вірші є відповідь загальна, яка є зрозумілою і доступною для кожного християнина. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу. Принесіть в жертву своє життя, своє тіло, пожертвуйте його на служіння Богові, на розумну службу вашу. Нехай наше життя, наше саме дороге, наше саме цінне, те, що в нас є на землі, Павло закликає віддати його в жертву. Жертва – це не може бути для нас невідчутним. Жертва – це відірвати частину себе, це відірвати частину чогось важливого для себе і віддати його для Ісуса. Біблія закликає найкраще те, що в нас зараз є, своє життя, своє тіло віддати в жертву. Не просто в жертву, а Богові як жертву розумну, як жертву святу і приємну Богові. Не просто свої там якісь частинку, не просто те, що для мене комфортно, а таку, яка вона, ця жертва, яка вона, якої хоче бачити Христос, жертву святу і приємну для нього. І це буде розумним служінням, написано розумна служба. Це буде розумним служінням, і це буде наше розумне служіння, як ми можемо послужити. Другий вірш. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Дуже часто християнин може себе відчувати, і не тільки відчувати, а так воно і є, неуспішним, міряючи себе мірками цього світу. Якщо ми беремо виміри, якими вимірюється успішність, і приложуємо до себе тими одиницями, ми не завжди є впереді успішних і навіть, я б сказав би, далеко не є лідерами успіху у світі. Але Павло закликає не стосуватися, зміни своє мишлення, зміни свої виміри, зміни одиниці виміру, зрозумій, що ти не в світі, що ти незалежний від світу, і ти не маєш в світі бути успішним. А тільки коли ти не стосуєшся до віку цього, твій розум зміниться, і ти зможеш пізнати волю Божу. Отже, друге запитання, яке ми часто для себе задаємо, як я можу знати, яка є воля Божа? До когось Бог говорить в сні, до когось Бог говорить через якісь видіння, можливо, до мене має сказати якимось особливим чином, як я можу пізнати, яка є воля Божа? Воля Божа є добра, приємна і досконала. І якщо ми змінимо свій вимір світу, і ми зрозуміємо волю Божу, ми станемо добрими, ми будемо приємними для людей, і ми будемо досконалими для Бога. Наступна думка, яка є в цьому тексті, це 3, 4, 5 вірш. «Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, якою кожного Бог наділив. Бо так як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зоосібна ми один одному члени». Запитання наступне. Чому моя віра не... І далі в кожного з нас своє. В когось, чому моєї віри не вистачає на те, щоб зрозуміти якісь елементарні речі? Чому моєї віри не вистачає на те, щоб повірити, що Бог потурбується про завтрашній день? Чому моєї віри, хтось скаже, не хватає для того, щоб зрушити гори? А Павло закликає заспокоїтися, оцінити ситуацію тверезо, не думать про себе багато, а в міру віри. От є таке визначення, яке в Біблії використовується, міра віри. І вона є в кожного своя. В нас от Є така думка, не думка, а вислів такий, який часто використовується. Поволі, не спіши, заспокойся, все буде добре. От так, якби сказав би, перефразувати, я б сказав би, по вірі, по твоїй вірі буде тобі дано, по твоїй вірі ти зможеш про себе думати, не думай про себе забагато. В нас в кожного є своє завдання, ми є кожен різним членом одного тіла, одної церкви, і ми по-різному виконуємо те, що для нас наказав Христос. І для якогось простого завдання, яке є в нашому організмі, для звичайної фізичної потреби, почухати лоб, застосовується цілий центр, то що наш розум дає сигнал, рука і пальці, вони разом взаємодіють для того, щоб мій лоб перестав чухатися. Так от і в церкві всі ми разом взаємодіємо, виконуємо різні завдання, і в кожного з нас є своя міра віри. І тільки нерозумно буде оцінювати інших людей по собі, через що нас Біблія закликає бути скромними, не задирати носа і заспокоїться. Читаємо далі шостий вірш. «І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, а коли вчитель – на навчання, а коли втішитель – на потішання». Є в нас різні дари, виконуй своє покликання сумлінно. Будь відповідальним, не виконуй своє служіння неякісно. Перелічується декілька видів, ми можемо цей список продовжувати, і загальна думка того, що наше служіння повинно виконуватись відповідально. Восьмий вірш. Хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Біблія нас ще закликає робити своє служіння щиро, щоб не викликати в людей своїм добрим поступком відчуття якоїсь залежності від тебе чи якоїсь вини. Роби своє служіння щирим серцем, роби своє служіння так, щоб людям було з тобою комфортно. Роби своє служіння відповідально перед людьми і перед Богом. І на закінчення 9-й вірш. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидьте зло та туліться до доброго. Амінь.